we yeah. yeah. Не торкалася, да. щоб коли скова бабусина знов прийшла да. до мене. І щоб зі мною назавжди зосталася. Да. Я хочу, щоб мій будинок був високим і гарний. Щоб поруч зі мною жили привітні люди. Давай, давай. Щоб кожне добре діло не лишалося марним Щоб було так, завтамисів. І кожен пишався великою родиною. Ми всі вчимося жити, і мені не одна, ким я стану, коли виросту. Коли не був людиною, а до мене прилетіла ластівка, і гніздо наш під я стріхою. Моє серце розривається від щастя і я готовий поділитися своєю стихою. Над своєю землею пропливу разом з хмарами пролечу над нею, разом з лелеками. Що можуть бути гори чужі, такими гавними, чи можуть бути такими?